Про те, як і коли розпочнеться цьогорічний навчальний рік на Донбасі, сьогодні, п'ятнадцятого серпня, говорили в Міністерстві освіти і науки України. Тут очільник відомства Сергій Квіт зустрівся з пресою, щоб оприлюднити низку рішень про освітянську долю школярів і студентів із зони АТО. Більшість навчальних закладів Донеччини та Луганщини почне працювати вже першого вересня. Однак у регіонах, контрольованих сепаратистами, про уроки та пари навіть мови бути не може, каже міністр. Старт навчання в деяких населених пунктах поки переносять на невизначений час ще й тому, що значна частина ен зе потребує капітального ремонту. Тільки на Донеччині під обстріл агресора потрапили дев'яносто сім шкіл, сорок один дитячий садочок, дванадцять пе те о і п'ятнадцять вишів. У Луганській області, наприклад, необхідно повністю відновлювати Лутугінську гімназію, яку було вщент зруйновано.
Ми зможемо практично забезпечити школами всіх наших дітей. Чому? Насамперед тому, що школи наші були на Донбасі неповної наповненості. Тобто і е, в цьому році е, в результаті того, що е, мешканці Донбасу переселяються, переміщуються тимчасово не лише в інші регіони України, але в першу чергу в межах самого Донбасу на ті території, які звільнені, які можуть нормально готуватися до навчального року і функціонувати. Ми зараз займаємося тим, що з'ясовуємо, які школи можуть взяти, скільки дітей, в яких районах і таке інше. Тобто самими місцями школярі будуть забезпечені. Проблема в тому, що значна кількість школярів і студентів знаходяться в тих містах, які на тих територіях, де зараз тривають бойові дії. В цьому є велика дуже проблема. І на сьогоднішній день ми не можемо сказати, ми не можемо назвати одну дату початку навчального року для всіх шкіл і для вищих навчальних закладів. Тому з чого ми виходимо? Ми виходимо з того, що на більшості території Донбасу школи почнуть працювати з першого вересня. Там, де зараз тривають бойові дії, там навчання почнеться тоді, коли ці школи і ті навчальні заклади вищі зможуть це зробити. Це будуть приймати рішення місцеві органи влади стосовно шкіл, і стосовно, стосовно університетів будуть приймати рішення самі університети, тому що вони в нас автономні, вони самі будуть визначати, коли вони зможуть відкрити свої двері для абітурієнтів і для своїх студентів. Ми не переводимо всіх організовано, ми не даємо преференцій по переведенню студентам з Донбасу, так як, наприклад, ми даємо преференції вже згідно із законами спеціально, які прийняті, студентам, наприклад, і абітурієнтам з Крима. Цього ми не робимо. Ми кажемо, що ви можете переводитися в установленому порядку, так як будь-хто в будь-який час може переводитися. Якщо ви знаходите собі своє місце, якщо вас готові прийняти, переводьтеся, будь ласка. Але сьогодні ми прийняли рішення, що ми, очевидно, дозволимо Можливо, терміном на перший семестр тим абітурієнтам, які опинилися своїми сім'ями за межами Донбасу, влаштовуватися на навчання в ті навчальні заклади вищі, які знаходяться в тому регіоні, де вони опинилися. Тобто вони зможуть там вчитися, фактично це буде статус, умовно кажучи, вільного слухача, вони зможуть там вчитися, вони одержать довідки про свої, про свої оцінки з тим, щоб вони могли повернутися потім до себе і продовжити, і продовжити навчання.
Що стосується кількості готовності навчальних закладів до нового навчального року, то двісті сорок шість загальноосвітніх навчальних закладів на звільнених територіях готові приймати дітей. І е, я теж можу підтвердити слова е, Сергія Мироновича щодо того, що наповнюваність загальноосвітніх навчальних закладів в Луганській області сорок шість і вісім десятих відсотка. Ми вже прорахували міграційні ці е, спостереження, дають нам змогу оцінити зараз ситуацію. Насправді е, у нас більше ніж дві тисячі заяв, а ми розуміємо, що їх буде трішечки більше, але ми зможемо всіх дітей, які в звільнених територіях зараз з батьками перебувають, посадити на навчання з першого вересня. Я можу сказати, що звільнено три міста. Це Сєвєродонецьк, і там почали відновлювати навчальні заклади, Лисичанськ, Рубіжне. Найменш пошкоджені заклади в Рубіжному з звільнених місць. А що стосується звільнених сільських територій, то на десяти районах безболісно ми починаємо перше вересня і сподіваємось, що в найближчий час буде звільнена вся територія.
Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».